Вітаю вас, добрі люди, хто зайшов переглянути це відео. Ви пам'ятаєте, що ми з вами робили велике відео, воно є в Ютубі, там де кілька тем, і одна із них це стосується прогнозу по обстрілам по Україні. Ми робили із вами на 3 декади серпня. І третю декаду тоді нам показали нібито як паузу стосовно обстрілів, але мені не сподобалось, як я вам сказала, мене насторажує одна карта, яка показує, ну, трупа. Ось, тому я пропоную вам, коли вже підійшов ближчий час на третю декаду, саме ось 10 днів з 22.08.2024 по 31.08.2024, передивитися іще раз, чи є якісь загрози, можливі влучання від цих обстрілів, руйнування, да, або жертви. Ну, я, як завжди, вам посилаю світло від своєї душі і любов від серця до серця. Отже, давайте з вами переглянемо. Я думаю, ми зробимо ось так. Це карта України, яку я собі намалювала ще на початку війни, да, і робила вам прогнози на 24 міста і області. Зараз ми зробимо трошки по-іншому. Отже, подивимось. Покажіть нам, будь ласка, покажіть нам, будь ласка, покажіть нам, будь ласка. В якій частині світу стосовно України можуть бути обстріли ракетами або шахедами, влучання, руйнування, можливі жертви. Север, північ, юг, південь, захід, запад, восток, забула как, схід і центр України. Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка. В общем, як я і казала, північ України. Так, на північ України є рух. <clears throat> На жилі дома або будинки, жилі дома або тут приблизно до 4-6 поверху, або любые поміщення, заклади, там, де роблять денежні операції.
Хитрий план, підступний план стосовно обстрілів. Тут взагалі можуть бути влучання, як, ну, тут як типу область, от щось таке по областях, отам, от як по краю, да, з севера. Так, можуть бути ракети запущені і також шахеди в ту сторону, північ. Да. Ну, показують так. Покажіть ще північ, чи будуть влучання, якщо будуть, покажіть влучання. Так, загроза по центру принятия решений, хитрый план по отношению, касательно обстрела, вот так как они делают по півночі, да, тут ми півноч розглядаємо, у них буде якийсь хитрий план, як вони ото вміють застосовувати. Бачите, як багато чогось летить, да? Як багато, я не знаю, може, як усыплять бдительность, от щось ось таке. А потім як ракета, типа як літають шахеди, шахеди, а потім як ракета. Так, дякую за північ, за север. Зараз покажіть, будь ласка, південь, юг України, південь, юг України, південь, юг України. Обстріли ракетами, шахедами, <clears throat> влучання, руйнування, можливі жертви. З 22 2024. Юг країни, юг країни, юг України. Так, буде перетин кордону того, що летить по небу, це тут може бути безпілотники, але показують, що працює наше ППО. Південь країни. Це буде наказ прямо від самого Кремля. Да, агрессивное нападение беспилотниками. Я хочу сказати, що чим більше вони роблять гидоти, різного роду гидоти, чим більше у них зараз такі панічні настрої, і вони хочуть якомога більше нашкодити, навредити, якомога страшніше нанести удар. Я повторююся зараз, тим більше це працює в погану сторону їм, тим більше, в сотні разів більше.
Я повторююся, що загрозу як показували дитячим, дітям, підліткам, закладам, все, що стосується дітей, площадки, да, от, клініки, все, що досі є та загроза. Так, безпілотники, агресивне нападіння безпілотниками. Працює ППО, але, на жаль, ППО збиває не все, тому що це не все, що неможливо помітити. Так, наші ЗСУ виходи з моря контролюють, працюють, але звідти йде загроза все ж таки. Кажуть, виставляйте защиту, треба буде захищатися і треба буде оборонятися на цю декаду. Юг. Да, в вашу сторону є рух, багато мелких повідомлень. Так, стоїм горою, скалою, захищаємо. Ой, може піти із життя те, що назад більше ніколи не повернеться. І ось сюди виходить знову карта трупа. Вона з одного боку показує як пасивність або якусь паузу, або тут кажуть, да, як через якусь паузу, а з іншого боку, бачите, от що виходить. Так, <clears throat> блін, ну прям показали, я не хотіла заглядати. Влучання можуть бути в якісь об'єкти або ну, люди, або об'єкти, або суб'єкти. Я в юг беру як Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпр, Донецька. Поняли, ось цю частину я беру як за юг. Ось цю частину як за північ, трошки як розглядаємо. Так, далі. Захід. Захід. Покажіть нам захід на цю, до кінця літа, на цю декаду. Захід України. Захід України. Покажіть, будь ласка, захід України. Захід України. Захід України. Захід України буде потребувати підтримки.
Вспышки в небі, спалахи у небі, сонячні спалахи — це огонь, коли може бути від збиття, як спалах у небі, а може бути як горить горюче, або те, що важко погасити. Загроза, все, що стосується засобом пересування, засоби пересування, шляхи, діти, дитяча карта знову виходить. Також там, де працюють це обласні центри, а також там, де працюють посезонно, чи почергово, чи посезонно. Так, області показують. Десь як прикордоння. Так, випадає карта диявола, яка каже, що, ну, диявольський намір стосовно західної частини України є диявольський задум, військові дії стосовно обстрілів. І ще там, де вода у вас. Так, дякую за захід. Тепер покажіть, будь ласка, схід, восток, восток України. Стосовно обстрілів, восток, схід України, восток, схід України, восток, схід України. Я дякую вам, мої рідненькі, дякую. Восток, схід. Восток. Восток – це Україна повністю, але буде згодом. Так, дивіться, стосовно Восток, Сходу України. Зараз я вам скажу, у них є певні цілі, в які вони хочуть влучити, і вони будуть туди мітити ціленаправленно. Щоб вони потім не казали, що у них там щось не виходить, саме туди насправді вони мітять, достіження цілі. Але тут карта іще каже, що вона з одного боку каже про те, що ціль буде досягнена, але ціль може запуску, випуску, обстрілу, да, але вона призводить їх до розчарування і до Ми пошкодуємо, ми шкодуємо, що ми досягаємо той цілі, чи намагаємось досягти цієї цілі. Це стосовно ракетного обстрілу. Нібито як потім пошкодують. Знаєте, типа, ми зробили, запустили, ми пораділи, а потім дуже-дуже пошкодували. А чому пошкодували? Ну, звісно, не тому, що у них там серця є чи душі на місці, а тому, що, мабуть, вони получать якусь ответку, або може у них щось таке статися, як якийсь певний момент, як у них щось произойде саме їхнім. Ну, дивіться, з одного боку карта каже, що принесе те, що последствия, да? Тобто ворог намагається стріляти, він стріляє, і від цього є, звісно, наслідки, є последствия. А з іншого боку, ця карта каже, вона підтверджує те, що я сказала. Ті, хто це зробить, вони одразу отримають по страшному суду відповідь за скоєне, за задіяне. Працює ППО, але не 100%, тому що на деяких ділянках немає можливості як своєчасно помітити і збити. А також по цій карті я можу сказати, що тут може бути задіяна якась зброя, я не знаю, як це назвати, орудіє, зброя, щось таке Збройними силами України, щось таємниче, чого ніхто не бачить. На жаль, є ракетний обстріл, і на землі є вогонь, пожар від цього ракетного обстрілу. Але ЗСУ будуть добре працювати і будуть максимально відбивати ці напади, ці обстріли. Ну, от як кажуть, так я і кажу вам. Так, загроза жилим домам, загроза від дітей до стариків, загроза тваринкам, загроза тим закладам, де перебувають денежні операції. Взагалі. Взагалі. Так, ми подивилися центр України. Центр України.
Центр України. Покажіть, будь ласка, центр України. Центр України. Так, спочатку як уход від цього. Працює ППО, але показують так, ППО працює, але не все воно збиває. Щось може пролітати. Центр України. Стосовно до вас, зараз планують або в яку частину в центрі запускати, і це може бути або з води, або по воді, або яку кількість. Зараз у них це в плані. Так, вас добре ППО захищає. А, там якась тайна. Так, захищає, стоїть, оберігає. Там центр України, слухайте, там прямо навіть пращури стоять на захисті, щоб захистити центр України. Це те, чого ви не бачите, чи це те, чого ви не розумієте. Що ти прикриваєш, покажи, будь ласка, стосовно центру України на цю декаду. Так, є загроза від ракетних обстрілів, воно ніби як летить, а потім повертає. Летить, а потім як зворачує, звертає. І це стосується ракет також, якось так кажуть. Ну, бачите, він, оці очікують, очікують стрілять або скільки, або конкретно в какую цель, це буде як в моменті. Понятно? Тому і показала ця карта, що вирішують. Наприкінець вийшла карта Кремля, яка повинна дати відмашку. Понятно? Тому все одно залишайтеся, будь ласка, у безпечних місцях під час повітряної тривоги, поки що є загроза, але вже це все ненадовго залишилося. Давайте нам треба пережити, прожити. Восьмий вже завершується, дев'ятий буде вирішальний, і восьмий вирішальний, і дев'ятий місяць вирішальні. Я це повторюю з початку війни, і ви бачите, які у нас відбуваються події стосовно лінії фронту, як вона зміщається. І це все тільки в плюс Україні, як би там не було.
Ось. Але це дійсно вирішальні такі моменти для завершення війни. А 10-11 місяці будуть вже завершальні. Завершальні, але це ще не зовсім кінець. Це чому слово таке завершальні, завершальні, да? Завершення, але не кінець. Завершення чогось, чогось із того, що стосується до війни взагалі, до діянь, обстріли, боротьба на лінії фронту, перемовини, підписання, все таке. От, грудень буде у нас в підвішеному стані і в замороженому стані в такому, але мене чомусь торкає Різдво. Різдво мене чомусь торкає. Різдво. Отже, якось отак от. Давайте залишимо відео це коротеньким, хай воно буде тільки про прогноз. Тільки про прогноз. На все добре, все буде добре.